Продається дім в селі Лука, Івано-Франківська область, розташований серед мальовничої природи, поруч ліс і річка Дністер. Цей будинок чудово підійде як для постійного проживання, так і як дача, чи затишне місце для відпочинку всією родиною. Будинок має площу сімдесят п'ять квадратних метрів. Усередині три кімнати, які можна облаштувати під вітальню, спальню чи дитячу, кабінет. Є простір для кухні, санвузла та підсобного приміщення. Стіни міцні, дах цілий, будинок готовий до життя. Ідеальна основа для подальшого оновлення за вашим смаком. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Це дуже просторе подвір'я, де вистачить місця і для саду, і для городу, і для альтанки чи басейну. Тут вас не потривожить міська метушня, зате будете щодня прокидатись під, під спів пташок і дихати свіжим лісовим повітрям. До річки кілька хвилин пішки, Дністер поруч, а отже риболовля, купання, відпочинок на природі – усе біля вашого дому. Ціна всього вісім тисяч доларів, і вона ще обговорюється. Це чудова нагода придбати нерухомість з великою ділянкою за доступні гроші. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.